Вітаю, друзі! Це репетитор Дмитро. Дозвольте представити вам мій новий сайт itutor dot top, itutor крапка top. Тут WordPress напише у назві крапку топ, але я, звісно, що продублюю це внизу тут на екрані, а також в описі відео на самому помітному місці. На цьому сайті itutor dot top я розміщую усі свої відеокурси для вашої самостійної підготовки до тестів англійської і не тільки, як зазначено тут, не дарма, не даремно зазначено, тому що в мене є такий курс, наприклад, як «Английский с нуля. Правильный старт». Це російськомовний курс, але ну, я його записав ще кілька років тому, коли все ще було гаразд, скажімо так. Але, незважаючи на це, як стверджують деякі його споживачі, він найкращий в світі для того, щоб допомогти людині з повного нуля, підкреслю, не часткового там нуля, повного нуля, коли ані букв, ані звуків, заговорити і почати читати англійською мовою. От. Але е, насамперед, на цьому сайті я розміщую мої відеокурси для вашої самостійної підготовки до тестів. І насамперед Duolingo. Наприклад, такий курс, як D E T with Flying Colors, це мій новий курс, він містить вісімдесят один. Чому я пишу плюс? Тому що Duolingo постійно додає якісь нові завдання, і я, звісно, додаю нові відеоуроки у свої відеокурси. Ми вже спробували його з кількома моїми клієнтами, їм дуже-дуже сподобалося, він реально ефективний. Також російськомовний курс Дуолінго на сто двадцять з плюсом. За його допомогою вже більше ста людей підвищили свій бал на курсах на Duolingo. І це тільки те, що я отримую зворотній зв'язок, можливо, і більше, але не всі ж пишуть. Також відеокурс Duolingo Writing на сто двадцять з плюсом. Також відеокурс спеціальний по письмовому опису фото, а також так звані пакети або набори. Дуже часто люди хочуть набір цих курсів, щоб було, щоб мало, як кажуть, щоб мало не було. Наприклад, Duolingo на сто двадцять з плюсом плюс D E T with Flying Colors ми маємо сто п'ятдесят і навіть більше відеоуроків. Або загальний пакет усіх моїх цих чотирьох вище зазначених курсів ми маємо більше двохсот унікальних відеоуроків. Звісно, що двісті з чимось відеоуроків вам вистачить абсолютно, щоб самостійно, коли у вас є вільний час і енергія, натхнення, дивитися, розмірковувати, виконувати деякі завдання, які я вас прошу, прошу виконувати, якщо у вас є, звісно, бажання на це, і підвищити свій бал самостійно, без репетитора. Воно працює. Люди підвищували, підвищували бал з моїми курсами на п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять балів. Це, знову ж таки, тільки те, що я знаю. Не всі пишуть, розумієте? Ви ж Хтось там здав, зрадів, а про доброго репіка Дмитра вже й забув. Да? Ну, нічого страшного. Так що, друзі, заходьте, будь ласка, на цей сайт itutor dot top. Він ще не повністю наповнений, тому що я, як завжди, все роблю сам. Це моє таке кредо, можливо, воно не таке модне, скажімо, не таке яскраве, не таке стильне, як, якби його робила команда програмістів. Але, ви розумієте, що, по-перше, це реально дуже-дуже серйозні фінанси, а по-друге, мої сайтики ці, статті, відео, вони насичені моїм баченням цього процесу. Якби моєю вібрацією, моїм, моєю душею, що мені дуже-дуже подобається. Окей, я бажаю вам успіхів. Якщо у вас критична ситуація, до тесту залишилось, наприклад, там три тижні, наприклад, і ви реально відчуваєте, що і потрібно підвищити там на двадцять балів, і є фінансова можливість, звісно, звертайтеся до мене як до репетитора. Мене як репетитора не замінить ніщо, ні курси, ні відеокурси, ні, ні Майорка, ні Мальта, ні що там. Але якщо ви відчуваєте, що є час і є можливість, тоді на другому місці після репетитора Дмитра <laughs> йдуть його відеокурси. Я серйозно, друзі. Почитайте відгуки на моїх сайтах, там більше ста відгуків, включно відеовідгуки. І ви відчуєте мою методику, а також мою ефективність як лінгвістичного коуча. Окей, друзі, я бажаю вам успіхів, зустрінемося в наших уроках.